Взимку все подвір'я снігом замело, а в моїй кімнаті багато квітів розцвіло. Доброго дня, малята! Подивіться, як гарно у моїй кімнаті. А це все тому, що у мене багато росте кімнатних рослин. А чому вони називаються кімнатними рослинами? Вірно, тому що вони ростуть у приміщенні. Їх саджають у горщики та за ними доглядають, і вони виростають красивими, гарними квіточками. А навіщо нам кімнатні рослини? Вірно, для того, щоб вони прикрашали нашу оселю та очищували наше повітря. Давайте розглянемо квіти, які ростуть у моїй кімнаті. Найвища рослина у моїй кімнаті називається фікус. У фікуса велике, широке та гладке листя. А це фіалка. У цієї рослини багато маленьких квіточок. Дітки, а якого кольору квіточки у фіалки? Вірно, фіолетового. А щоб усі рослини були красивими та гарними, за ними потрібно доглядати. Вологою ганчіркою треба протирати пил з листочків, тому що рослини дихають листочками. Якщо листочки маленькі, їх можна оприскувати водою. Кімнатні рослини треба поливати водичкою кімнатної температури. Поливати потрібно обережно, щоб вода не потрапила на стебло та листя. Малята, я сподіваюсь, вам сподобалось наше заняття і ви дізналися на ньому багато цікавого про кімнатні рослини. Нехай вам красиві квіточки завжди приносять радість та задоволення. До побачення, дітки, до нових зустрічей!